А давайте от про рибку хочу вас спитати, про солону. Чи можна її брати готовою, тому що чи краще готувати її самому, бо якщо порівнювати, та, яка в магазині, вона, ну, явно з якимось там емульгатором чи чимось, ну, вона прям, по-перше, ну, ти прям відчуваєш цей смак. Коли ти сам її засолюєш, там додаєш якісь спеції, вона все одно не така прям вау.
Угу.
Чи корисно брати вже готову солону рибу в магазині?
Дивіться, якщо говорити про оселедець, про скумбрію, цінні рибки, в принципі, якщо поспішаєте, можна іноді взяти і готовий оселедець там. Да? Знаєте, якщо цільна рибка замаринована, вона більш цінною буде. Якщо вже перероблена там філе, да, шматочками рибка, отут питання, дуже часто виробник додає якісь підсилювачі смаку, трошки більше солі, да, консерванти, тобто 100% там є.
Ну, от шматочками червона рибка, да.
Тобто це такий продукт не на кожен день, скажімо так. Але якщо ви хочете частіше вживати, тоді беріть заморожену рибку і самі вдома собі маринуйте. То це буде більш цінний продукт. Або цільну тушку, яка вже замаринована. Да? Це краще, ніж шматочки.
А взяти вже засолену повністю рибу тоді краще, да?
Так, готову скумбрію або оселедець, і вдома повністю її почистити.
Готову там скумбрію, умовно. Дома її. Угу.
Вона буде більш цінною, ніж оці маленькі шматочки або філе, тому що там точно є консерванти.
Ну, ви ускладнили зараз процес, тому що, ну ладно, не буду брати колбаску, буду більше брати там червоної рибки.
<laughs> Да, буде більше рибку.
А тепер і червону рибку шматочками брати не можна.
Дивіться, щодо червоної рибки, давайте поговоримо. Насправді червона рибка не є більш цінною, ніж оселедець чи скумбрія. Да? Чому я про них почала говорити?
Так.
Особливо оселедець Матіас, більш жирна рибка.
Вона прям жирнюща.
Вона більш цінна для нас. Це рибка, яка мешкає в дикому середовищі, її не вирощують на фермах, так? І вона містить достатньо велику кількість омега-3. От саме скумбрія і саме оселедець, не червона рибка. Тобто червона рибка частіше на наших ринках це рибка, яка вирощена на фермах. Тобто в ній не така кількість омега-3, набагато менше, ніж в дикій рибці, і не така цінність по мікроелементам. Тому от варто саме звертати увагу на ось наш зазвичайний оселедець, скумбрія, тюлечка і от такі от сорти рибок, які дикі. А червона рибка може бути іноді в якості смаколика, скажімо так. Тому що якщо ви точно знаєте, що ви раптом десь потрапили там в Норвегію, чи вам привезли от рибку саме звідти, та, або, можливо, там є червоні рибки дикі, можливо, так, цінність велика в них дійсно є, але саме в диких, якщо їх виловили, якщо ви точно знаєте, що це дика рибка, тоді так, вона дійсно має велику цінність.
Навіть так.
А якщо ви купуєте в нас на базарі, в супермаркеті, частіше за все це червона рибка, яка вирощена в штучних умовах.
Мгм.
Нема нічого в цьому поганого, просто ми шукаємо в рибі саме омега-3, і вони краще зберігаються саме в сирій рибці, да, от в слабосолоній.
Якщо рибку відварити, це єдиний спосіб приготування, який дасть можливість зберегти максимально омега-3. Якщо запікати, якщо смажити, омега-3 руйнуються, на жаль. Так? Тому от саме червона рибка, вона є більше джерелом білку, а не омега-3 жирних кислот. Тобто, як варіант білку може бути, якщо ми хочемо отримати омега-3 жирні кислоти, це цінний продукт для нас. І Всесвітня організація охорони здоров'я нам радить там 3 порції жирної морської рибки вживати або просто морської риби на тиждень, то краще все ж таки обирати, <laughs> краще обирати для себе от саме дикі сорти рибок, там точно буде омега-3.
Я думала на день, думаю, ну ладно, в принципі, оселедець ми любимо. <chuckles> Ну, я знаю, що і продається рибка, і написано там дика риба, то краще її брати завжди.
Так.